Пройшло сім-вісім років, але ж все одно ти відчуваєш, що якусь частку в тебе забрали, постійний сум, ти постійно хочеш до когось звернутися, пригадуєш всі ті щасливі роки, але ж все одно ти розумієш, що треба жити далі, життя продовжується. Да, роки були складні, але ми сильні. Де ще й почалося це повномасштабне вторгнення. Всі сказали, що да, в нас почалася війна, але ж насправді війна почалася ще в чотирнадцятому році, і тепер багато людей розуміє, які в нас були відчуття ще з чотирнадцятого року, в кого загинули близькі чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий. Всі ці почали розуміти, як нам було важко тоді. Ми переживали це повторно. Дуже боляче за тих, за ту красу нації, яка зараз гине. Треба з цим жити. Ми розуміємо, що назад вже час не повернути. Так сталося. Зараз спливаю через вісім-сім років, але якісь нові події все одно відкриваються. Він же був начальником Служби безпеки на Донецькій залізниці, в нього входило в обов'язок інспекція всіх цих міст, а він постійно там знаходився. Вони їхали по своїм робочим справам і підірвалися на міні. Одна людина з цієї машини лишень загинула. Він був з Львівської області співробітниками і загинув лише він. Єдине, що смерть була раптова і людина не страждала. Це єдине, що мене втішає. Я все це почула з новин. Ніхто ні з його співробітників мені не зателефонував. Я вже шукала, чи це правда. О сьомій годині ранку мені зателефонували батьки. Я, як завжди, збиралася на роботу, дитина в школу. І о сьомій ранку мені телефонують батьки і кажуть, ти не хвилюйся, але ми по новинам тільки що почули, що Дмитро Терновий загинув. А я кажу, ви знаєте, в мене таке якесь відчуття вже було з вечора, бо я з другої години дня з ним не могла зв'язатися. Був зв'язок, але я телефоную, і хтось наче от відрив... розривається зв'язок, або зовсім нема, він з'являється в мережі, я опять знов телефоную, знов вимикається телефон. І він не брав трубку. Тобто з обіду вже я розуміла, що щось трапилося. Я не спала цілу ніч, телефонувала йому, але не відповідав телефон. І на ранок, коли мені батьки зателефонували, я кажу, ну, я розуміла, що щось трапилося, але я думала, що не настільки все серйозно. Але почала вже тоді телефонувати його співробітникам. Тобто мені ніхто не повідомив, шукала я інформацію. Вони сказали, так, Напевно, це так. Це була його робота, його мета. Він розумів, що я, як він казав, якщо я не поїду туди і не зупиню їх там, то вони прийдуть до нас, до тебе, і буде це все в нас вдома. Тому він навіть не розглядав можливість. Я думаю, що в нього була можливість туди не їхати. Завжди ж можна знайти якусь іншу посаду, щось вирішити ці питання. Але він, йому сказали, да, я призначений, я їду, я збираю команду, я їду. Він навіть не розглядав питання не їхати. Це людина, яка всередині мала сонце. Вона хотіла допомогти кожному. Якщо була у людини якась проблема, він завжди хотів допомогти цій людині, розібратися, вирішити цю проблему. У нього було дуже багато друзів, які зараз підтримують зі мною зв'язок. І лише от я ні від кого не почула поганого слова про нього. Лише позитивні емоції, ми навіть коли зустрічаємося, згадуємо, ну ніхто нічого не може пригадати поганого. Людина, яка мала сонце всередині, яке хотіла зігріти всіх навколо. Поліцейський він був, він працював і в податковій, і в міліції, тоді ще поліції не було. Людина, яка була на своєму місці. Це гарний керівник, який розумів своїх підлеглих. Як він завжди казав, працювати треба в робочий час. Якщо ви погано працюєте, то ви працюєте на вихідних. Якщо ви працюєте гарно, то ви встигаєте все в робочий час. Тому в нього завжди були свята. Він розумів, що потрібно приділяти час родині, свята, якийсь день народження, загальні свята. Завжди вони відпочивали. Він розумів, що треба колектив є. У колектива є свої проблеми, є свої родини, все вирішувалося. Тобто він людина, яка всіх розуміла, всіх намагалася підтримати. Якщо якісь у когось проблеми, значить ми їх вирішуємо. Я до останнього не вірила, що це може трапитися на території Чернігівської області. Коли це вже почалося, сирени, я прокинулася, думаю, невже? Невже це трапилося? Я не могла повірити в це. Але ж треба було сприймати, вирішувати цю ситуацію, тому зібрали всі, всю волю свою, всі нерви залишили десь, трималися. Як і всі, думаю. Житловий будинок, де ми жили, він пошкоджений, стіни, подвір'я, там дуже багато осколків було, дах, ну, решето було, але ж все відновлюється. Ну і багато речей особистих, які фотографії Дмитра, наші особисті речі, якісь спільні, це все або було знищено, або розграбовано. Все відновлюється, головне, щоб ми перемогли і був мир. А все інше, я думаю, що то не важливе. Головне, щоб всі захисники, які зараз нас захищають, повернулися живими. Життя – це найбільша цінність.
Потрібно розмовляти, спілкуватися. Не то всередині ти в себе тримаєш це все, але воно всередині буде тільки збиратися в якийсь комок, але це все треба проговорювати, розмовляти з такими ж людьми, як ти. Бо ніхто тебе не зрозуміє, навіть мама, яка втратила сина, не зрозуміє дружину, яка втратила чоловіка. Це різний біль. І я розумію, що для мами це ще більше біль. Треба спілкуватися, це обов'язково. Якісь неформальні заходи, не треба якісь гучних. Це просто навіть можна один з одним поговорити, розказати, послухати. Мама розкаже чи дружина свою проблему, я свою проблему, просто виговоритися, проговорити це все набагато легше стає. І ніхто нікого не забув, друзі постійно телефонують, пригадують, ми зустрічаємося, і колеги по роботі його телефонують. Якщо треба якась допомога із податкової, із міліції, то завжди кажуть, звертайся, якщо щось потрібно, ми допоможемо, ми пам'ятаємо, бо це наш співробітник, наш колега, і вони всі, вони всі все пам'ятають, ніхто не забутий. Я думаю, що цих людей ніхто ніколи не забуде. Бо це дуже тяжка втрата не тільки для дружини, мами, батька, дитини, це втрата для всієї країни. Іноді, да, він до мене приходить у снах, і для мене це як побачення. От чоловіка я просинаюся така в гарному настрої, думаю, боже, ну, побачення в нас відбулося. Але ну це так, я, він наснився, да, ну я до церкви сходила. Але пригадуєш постійно, бо ми тут жили в цьому місті, є місця, які ми разом відвідували, друзі спільні, тому спогади постійні.